Привітуліки, привітуліки. Доброго дня. Субота, 3 серпня. Ми вже попоралися, відправили посилочки, трішечки навіть вже встигли скупитися. А, воно в багажнику, не покажу. Витратити кошти <laughs> встигли. А що ми купили? Тисячі півтори в аптеці залишили, як завжди. Купили кормушку, купили поїлку і купила сітку. А тепер вже їдемо безпосередньо за курчатами. Купила ще собі два кавунчики, невеличкі, місцеві. Боже, глянь, дерева сухі стоять. Да? Таке пекло, що й дерева погоріли. Вітрюган страшенний. Задував. Огірки в мене ще трохи є, помідори є. Яйця треба було купити, але цей молодичок, до якого ми їдемо по курчат, він продає і яйця, тому я куплю в нього. Я запиталася, як дзвонила, кажу, є, він каже, є. Капець, я не знаю, чи ви що чуєте, воно так задуває оце у вікно в машину, що просто треш. Коротше кажучи, мчимо. В аптеці купила собі укол же ж оцей від спини, а замовляла. Дивлюся, їх всього дві ампулки. Думаю, не дай Бог, на наступний місяць не буде. І що мені робити? Так я забрала обидві. Хай краще дома лежить з запасом. Сьогодні треба терміново вколоти, бо вже ледве повзаю. Такі ті простріли стріляють, що то просто трендець. Кормушку і поїлку брали побільше, не маленькі, щоб потім не купляти більшу, відразу взяли більшу. Ну, якось так. Якось так.
Тут хоч трішки дорогу полатали, а то я думала, я курчат по всьому салону буду ловити. Я колись ми їхали сюди, це в минулому році, здається, і я знімала. <laughs> Так хто дивився, ті бачили, яка тут була дорога. Ух ти, глянь, обплело оця квітка, що в нас на віранді, спилене дерево високо ствол, поняв? І вона плела так чудно. Боже, огороди такі страшні стоять у людей. Все горить, трава горить, дерева горять. А це склад той там далі, да, здається? Зараз вже як купимо, тоді заїдемо за комбікормом. Так, це ми повернули направо, да? Потім іще раз направо. Десь. А потім наліво. Так, отут. Оце ж.
Ну тут аж ми ставили.
Да. Да, Роза Люксембург. Воно правильно приїхали.
Так отсюда чи отсюда? Отсюда, кажется, він виносив.
А гляньте, на листику повинно бути написано Роза Люксембург. 2 чи 3. Це один, напевно. Значить там. Ой.
Три.
Значить там. Да. Ось тут.
Тоді ми довше шукали.
Ну тоді ми заблукали. <laughs> А ну да, це ж вони у нас прошлого разу вистрибували, да?
Угу.
Тоді в нас машина отам стояла.
Ну там.
Отам.
Чи там.
Отам.
Так, все, нам пішли по курчаток. Виявляється, є і майже двохмісячні на 10 гривень дорогше. Тому беру тих, що дорогше. Купила собі на столик эту клейоночку, бо наша вже посипалася. Надо в затінок заховатися. Я думала, що буду брати тих, що півторамісячні, по 70 гривень. О, пищать уже десь. А він каже,
Чтоб крысы их не поели.
є старші, майже 2 місяці по 80. О, зозульки мої.
М?
Зозульки, кажу, мої.
Да, ось відкривається.
И Давид, да?
І перегружай.
Шустрый. Предупреждаю сразу.
Цыпы? Цыпы?
Шустрі.
Ну що, узнали за яйцо?
Ні, я не дзвонила.
Це я знаю, що вони в Тарановці там, ну.
Не знаю, я йому коли дзвонила, ну, ще з дому сьогодні. Кажу, а яйця є, можна ж буде взяти яєць? Він каже, так, є. А під'їхали
Ну, та от я зараз перезвоню, я
ж сюди, я набрала, що ми приїхали. Він каже, ну, зараз до вас вийдуть. Скільки тут буде петушків, чесно?
Вони от барниці, ну, в суточному вибирали там на інкубаторі. Так що я не знаю.
Ага, тобто це тільки курочки.
Одні куриці. Тут аж спрашиваю же ж за яйцо. Два лотка яйця чи що.
Ой. Цыпы.
Алло.
Блин.
А, ну сейчас им сразу покажу. Там. Беру 20 штук по 80.
Цыпы.
Зозульки.
У мене вже несуться, не я брав з мартовських їх.
У мене ніде було їх тримати. А зараз так сталося, що те, що тримали ми, прийшлось позбавлятися.
Війна?
Та війна війною, реалізації немає, а ціни на сіно взвінтили так.
Що просто, ну, шкурка вичинки не стоїть. От. А тепер, ну, треба ж хоч щось мати.
Ну, я собі 60 взяв, тепер не знаю, що з ними робити.
Ні, 60.
Ні, 20 прошлогодніх і 40 этих.
Ля вцепилася в клітку, не хоче. Да?
Ага.
Їм треба пропоїть чим-небудь, чи хто ні.
Вони вже пропоєні до цього.
Пропоєні від усього?
Ми ж їх лічимо, пролічуємо, сразу вигріваємо.
Угу.
Гамбара, Ньюкасла, ну, все провакциніровані.
Угу.
Цыпа.
А не пам'ятаєте, коли вони, ну, коли їм 2 місяці?
Це я, якщо чесно, вже не помню.
Цыпы.
У мене в одному сараї 4, короче, 4 вида їх. Ну як.
Угу.
Через кожну неділю він садив. Я просто не записував ні в тетрадку, нікуди.
Тихо, цыпа.
Це він приїхав, подивився, каже, цих по 80, цих по 70, цих по 60.
Угу.
Є ще навіть бройлер.
Ні, бройлера я поки не готова. Нема умов <laughs> для бройлера. Бо я ж ми тільки ось на минулому тижні останніх козенят вирізали, тому
<laughs> Їх що знімається все.
да, у нас блог свій, канал свій на Ютубі. Так що ми знімаємо. Дай кошти. Тримайте.
Угу. За яйцом, щоб вам не блукать, конец улицы.
Угу.
Поворачиваете потом налево и по главной дороге, пока не впираетесь в пятиэтажку. С правой стороны вот такий забор, це їхній там інкубатор, там вони торгують яйцями.
Угу. Дякую. Ми були у вас, але це було дуже давно, років 6 чи 7 назад.
Я тут 24 года вже.
І, до речі, ви, здається, да, ви й були. Так.
Не понял.
Зозульки, ну ви й голосисті. Що тут ми не їздили, да? <laughs> До кінця наліво.
Бройлер. Для бройлера я ще не готова, коротше. Це може на весну я созрію. Поки ні. Да, Зай? Ти хочеш бройлера свого?
Спасибо.
Пожалуйста. От, люди не заморачуються, куди дівати навоз. Подивись, що робиться. Посеред вулиці вивалили і все. І ходіть, нюхайте, дихайте. Я в шоці. Голосисті зозульки. Ой. А вона нарешті кінець вулиці, чуєш? Да?
Угу.
Я все время каже наверх, поки не упретесь в п'ятиэтажку. Боже, які городи страшні, подивись, все погоріло, все в людей погоріло. Горбились, горбились, гнули спини, гнули. Да? Тут ціла купа таких будівель якихось незрозумілих. Ну, п'ятиэтажка це оце, як я розумію. А навпроти єврозабор, каже.
Тоже пятиэтажка.
Ото, навірно, єврозабор навпроти. Або ось. Хер його зна.
Блин, и стали ж посреди вулиці.
Інкубаторна станція, ото. Вон, бач ворота. Отам ворота.
А на що інкубаторний яйця?
Так він же ж сказав. Вони не інкубаторні, вони харчові. Ну він же ж де ростять тих, що несуться на інкубацію тут?
Щось поміщень таких нема.
Куди ми знаємо? Може, сюди не можна заїжджати?
Не знаю.
Так а чого ти їдеш?
Вон яйця.
Ну, тож.
Які там.
Все, яйця купили. Відразу в них і придбали мішок комбікорма. І тепер мчимо додому. Мені завжди подобалося в них оце такі широкі прямо алейки, тротуари. І все в деревах, вся ця центральна вулиця, вся в деревах. Ідеш по тротуару і в тіньочку. Алея слави. Успенський храм. Вон вони, база з кормами. Там це раніше там були корма, а зараз все, що хочеш. І стройматеріали, і продуктовий магазин, да?
Угу.
Тут ось і на дому в когось комбікорми, премікси, БМВД. Вивіска, плакат висить.
О, каналізація. Ось це дерево. Бач? Каналізація воня тут що? Очисні якісь споруди, да? Так, ну все, тепер з Богом додому. Так, ну як ви розумієте, ми вже давно вдома. Зараз поглянемо, де там наші зозульки. Вони тепер житимуть ось тут. Поки що вони зачинені. Відразу попереджую, там ще не все вичищено і не все розібрано. Там хрюнделі відпочивають. Ось отаку дешевеньку, м'якеньку. Ну, коротше, саму дішманську сіточку я купила. Для чого? Для того, щоб закрити ось оці дірки, щоб вони не вилазили отуди. І так повністю обгородили тут, наскільки вистачило цього рулона, а там далі нашою старою. Вова обтягнув усе. Коротше кажучи, всі дірки позакривали, щоб вони не мали змогу ніде залізти отуди. Ні в які дірочки, коротше кажучи. Так що тут вони будуть жити? Треба доску цю виволокти, що кози повідривали. Ще треба буде отам піти перевірити. Ну, вони все рівно сюди ще. От якась зараза вкинула бутилку. Ну, це нормально? Що це за люди? Нікуди було. Да, йшли, йшли, пили якийсь гараж, нікуди було вкинути бутилку. Що за люди, не зрозуміло. Ось. А там ще загородити треба. Воно там було загороджено, але дівчата ж все повідривали, все повідламували. Ну, сьогодні відразу вони все одно сюди не підуть, так що тут все це дочиститься, доприбирається.
Всюди все позагороджували, щоб не було в них змоги нікуди, нікуди взагалі вилізти. Це отакий шпоришик, як я розумію. Він всюди тут просто... Тут зерна капець. Тут можна ще... Гляньте, скільки зерна. Жесть. Тут ще можна, я не знаю, кого вигодувати. Ми приїхали, відразу їх виселили в сарайку. Там прохолодно. Поставили їм водичку. І зараз підемо поглянемо. А Вова приїде, поїхав на роботу щось там по справах, по своїх. А приїде зараз, буде молоти зерно хрюнзелем і їм сразу намили. А вони вже гребуться тут. Де ви, зазульки? Ой, зазулечки. Привикайте до мого голосу, привикайте. Да. Ось така в них тепер поїлка буде. І такого плану буде бункерна кормушка. А що ти там гребешся, га? Тобі там сподобалось, да? Зозуля ти моя. Тут гарно, да, дівчатка? Щось довбуть уже, доски потрупішавші. Осваюються, осваюються. Ну, це все дорозбирається. Ясла, бо ще не все зробили. Але чекати далі нікуди було. Чому? Зараз поясню. Да, чисто теоретично, можна сказати, отут би б доробили, все прибрали, підготували б, а потім би б їхали купляти курчат. Я взагалі, коли дзвонила, мені сказали, що є червоні і є, ну, типа асорті. Да, тобто домінанти, але збірна. Червоні, чорні, сірі, ну, чи блакитні, як вони там називаються. Потім ото крапчасті, ну, коротше кажучи, різні. Це було, коли я телефонувала. А коли я сьогодні вже зателефонувала, що ми їдемо, тих вже розібрали. Там залишилось їх декілька пташок всього, і то меншого віку. Ті що. А Залишились тільки червоні. Тому прийшлось їхати брати хоча б червоних, бо, кажу, ми так поки тут усе доладнаємо, доприбираємо, нам і червоних не залишиться. 20 штук я взяла, не знаю. Той продавець, отак от, той продавець Роман казав, не купляйте поки що півників. Однозначно на 20 штук у вас тут буде один-два півника. По-любому, але цей хлопець, у якого ми сьогодні забирали їх, сказав, що ні, вони сортуються у добовому віці, там добре видно, і тут будуть тільки курочки. Ну, хто їх зна. По грібінцям, якщо дивитися, то вон, дивіться, стоїть. Ось оце. Оце ось, де я пальцем показую. Так у нього значно більший грібінець. Бачите? Ну, підростуть, побачимо, що з цього всього вийде, будуть півники чи не будуть. Якщо не буде півника, то як підростуть, як почнуть вже нестись, тоді купимо їм. Я думаю, одного півника легше буде знайти. Ось. <clears throat> Ну, а якщо буде, то взагалі файно. Такі зозульки. Тьфу на вас. Ростіть тепер. Зараз приїде наш татко, намеле зерна. Да, намеле зерна. І хочемо перший час мішати їм комбікорм із меленим зерном. Бо вони привчені до комбікорму, звичайно. А щоб вони перевчалися до зерна і звикали до нього, і щоб це не було стресовий перехід, вирішила придбати мішок комбікорму. Отакі. Так що все. У нас тепер нове хазяйство. У нас тепер є зозульки. Да, дівчатка? Дівульки-зозульки. Ось так. <laughs> Щось мені підказує, що цей вигул для них ну занадто здоровий буде. Ну, але нічого. Поживем, побачимо. Можливо, відгородим якось по-іншому. То вже все дрібнички. Так що все, всім бажаю гарних вихідних, тихого вечора, мирної ночі. Всіх обійняла, зацілувала. Найкращим моїм, найкращі побажання від найкращих. Цілую, люблю. Бувайте.